Усім привіт! Мене звати Анастасія, і зараз я хочу вам трішечки розповісти про види нетворкінгу та їх правила. Перший вид нетворкінгу – це онлайн-нетворкінг. Онлайн-нетворкінг – це спосіб розширити свою мережу за допомогою можливостей платформ соціальних мереж. Це зможе допомогти вам встановити професійні зв'язки, покращити репутацію та отримати нові ділові можливості. Однак це може трішки налякати, але для того, щоб це не було так лячно, потрібно дотримуватися певних правил. По-перше, ви повинні визначити свої цілі, незалежно від того, чи шукаєте ви якусь роботу, чи, можливо, ви хочете змінити кар'єру, або просто шукаєте якоїсь підтримки. Ви повинні вирішити, чого ви очікуєте від онлайн-нетворкінгу. Далі ви вирішуєте, як ви продовжуєте спілкування, чи онлайн, чи, можливо, ви більш віддаєте перевагу саме особистим зустрічам. Другий вид нетворкінгу – це офлайн-нетворкінг. Офлайн-нетворкінг – це чудовий спосіб знайти нові контакти та розширити мережу знайомств. Це також дуже корисна навичка, яка потребує практики. Якщо ви познайомилися з людиною, почніть із невеликих розмов, а потім вже переходьте до більш таких детальних бесід. Також звертайте увагу на те, чи дотримуєтеся ви правил етикету. Це дуже важливо, це таке теж одне із важливих правил спілкування. Сьогодні нетворкінг є дуже важливою частиною бізнесу, адже здоровий, сильний бізнес-нетворкінг може привести вас до незліченних можливостей. Уявіть собі, наскільки ваша майбутня кар'єра залежить від вашого вміння спілкуватися з людьми. Це дуже важливо. Навіть якщо ви початківець, саме починаєте будувати свою кар'єру, не бійтеся підходити до людей, не бійтеся з ними знайомитись, адже досвідчені, розумні люди будуть раді поділитися з вами своїм досвідом. Але якщо ви підійшли до людини і вона вас відштовхнула, значить, вам не потрібні такі люди. Просто уникайте таких людей. На цьому все. Дякую за перегляд. До нових зустрічей.